Всім привіт! Сьогоднішній випуск програми «Молодіжний коридор» буде особливим, і ви це відчуєте. Передовсім я хочу привітати прекрасну половину людства зі святом ніжності, доброти і жіночності 8 березня. Дівчата, бажаю нам миру і злагоди, яскравого сонця і щирих посмішок. Ми з вами сильні, і сьогодні я це доведу. А також справжнім подарунком для всіх-всіх стане зустріч із кумиром мільйонів, зіркою сцени Святославом Вакарчуком. Поговоримо про те, що наразі цікавить кожного. Не перемикайтесь, буде цікаво. Ми чекали на тебе, Славко. Все прогресивне студентство Донеччини збирається в Національному університеті, аби зустрітися з кумиром і обговорити питання, які наразі хвилюють кожного. Я не відкрию вам великої таємниці, якщо скажу, що сьогодні соціально-політична ситуація в Україні дуже напружена. І навіть якщо хотілося би уникнути подібних думок, відсторонитись від останніх подій, зробити так навряд чи вийде. Не дивитесь телевізор, інформація знайде вас в інтернеті. Соціальні мережі зараз переповнені відео та фотоматеріалами, які відображають останні події яскраво, дуже влучно і безцензурно. Якщо і не інтернет став вашим інформатором, а люди навколо – сім'я, друзі, однокурсники, колеги по роботі – точно не дали залишитись осторонь гарячих обговорень. Ми, молоді люди, й не повинні, та й не маємо ніякого права дивитись здалеку на те, що відбувається, і у свідомості включати приказку «Моя хата з краю». Згодні? Адже нас ситуація в країні має чіпляти якнайбільше, бо від того, якою вона буде, залежить, яким буде наше майбутнє. Чи зможемо ми втілити свої мрії на щасливе, заможне життя, достойну роботу, та й взагалі, чи будемо існувати у світі. Я дуже зраділа, коли побачила, що донецька молодь не стоїть осторонь останніх подій, а прагне порозуміння і вирішення всіх гострих питань. Це доводить величезний натовп студентів у актовій залі Донецького національного університету. А зібратись усіх надихнув Святослав Вакарчук, що приїхав до нашого міста з миротворчою місією.
Святослав Вакарчук приехал сюда ради того, чтобы, ну, показать людям с Востока, которые здесь не знают, что происходит, которые растеряны, и ситуация в стране, в общем-то, обязывает волноваться. Вот. Он приехал просто, ну, объяснить ситуацию, что все мы вместе. Собственно, так он и говорит, что «Схід і Захід разом». Вот. Собственно, я ожидаю от сегодняшнего вечера конструктивного разговора с Вакарчуком, чтобы он сказал всем, кто здесь присутствует, и даже те, кто пришли просто за автографами там или сфоткаться, что все-таки Украина понад усе.
Думаю, как более четко прояснить ситуацию и хотя бы показать, что действительно мы единая Украина, что мы неразделимы и мы единый народ.
Этот человек в большинстве случаев говорит на украинском языке, он поддерживает, так сказать, державну мову, он за единство Украины, и я думаю, ему удастся сплотить студентов сегодня.
Він кумир мільйонів. Я не перебільшую, а лише кажу про те, що бачила на його концертах. Славко, подорожуючи Україною з гастрольним туром, збирав тисячі людей. Йому стоячи аплодували стадіони, його пісні підспівував в одному шаленому ритмі величезний натовп. Я не знаю в Україні людину, яка б не чула ім'я Святослав Вакарчук, і більшість цих людей захоплюються його невимовно красивою, витонченою лірикою, піснями про вишукане і неординарне кохання.
Буду завжди ти так і знай, другом твоє, ну і нехай. Буду завжди ти так і знай, другом твоє, ну і нехай.
Я люблю его музыку, потому что это, наверное, для меня вот все украинское. Я благодарна то, что я родилась в Украине, я знаю украинский язык, то, что я могу понимать его песни, потому что его песни, ну, это душа нашего народа.
Мне очень понравился альбом «Земля». Я считаю, что это очередной шаг вперед в эстраде украинской.
Его творчество, ну, я уважаю, это очень душевный исполнитель, я люблю его произведения. И если будет возможность, я скажу это ему лично.
Але Славко став не тільки музичним кумиром, яскравою картинкою з естради. Він підтримує свій народ, активно представляючи власні громадські роздуми широкій публіці, сподіваючись на те, що його позиція допоможе розібратись у тому, що відбувається у часи, коли мало кому можеш довіряти.
Очень большое количество. До того, когда Вячеслав на своей странице ВКонтакте, от группы «Океан Эльзы» Святослав, то есть опубликовал, что он приезжает, было большое количество репостов, большое количество желающих. Ну, это понятно, потому что он является агентом, своеобразным агентом влияния на молодежь. Все покупают его диски, все его слушают, и всем, я думаю, я надеюсь, что именно большинству в зале будет интересно услышать его точку зрения, не как мы видим с телеэкранов, а именно вживую, пообщаться с ним. Надеюсь, что все будет хорошо.
Святослав Вакарчук и вообще «Океан Эльзы» – это то, что объединяет нашу страну, потому что именно творчество, не политика, не разная религия, не разные взгляды и любовь к Западу или к Востоку, это именно творчество. Мы видим огромное количество людей, которые приходят на концерты в Донецке и на концерты во Львове. Мне кажется, что именно люди творчества, они должны, ну, как-то призывать людей к единству. Это не политические партии, это не агитация. Это человек, который дарит там свою музыку, дарит там украинскую культуру. И я, как житель Украины, и я родилась в независимой Украине, всю жизнь прожила, для меня это очень важно, услышать мнение тоже украинца.
Он уважаемый человек в Украине, довольно-таки грамотный, поэтому, я думаю, стоит прислушиваться к его мнению.
Я хочу услышать его мнение, наверное, в первую очередь о том, что происходит в стране. Пришла его послушать, так как люблю не только его творчество, но считаю его очень образованным человеком, который, в принципе, разбирается в сегодняшней ситуации. Неоднократно смотрела его интервью по этому поводу, поэтому пришла послушать.
Лекцію, з якою Славко приїхав до Донецька, вже чув Харків. Вона очолена гаслом «Схід і Захід разом». Але то було не те гасло, яке формально люблять промовляти деякі політичні чи громадські діячі. Вакарчук говорив дуже емоційно, від самого серця, і наводив беззаперечні аргументи, які поєднують простих чесних людей і у Львові, і у Донецьку. А проблему розділення українців по лінії Дніпра назвав диявольською і штучно надуманою політиками.
10 років перших незалежності в Україні не існувало жодного поділу по Дніпру. В Донецке разговаривали по-русски, в Харькове разговаривали по-русски, вся Восточная Украина, даже половина Киева разговаривала по-русски, Западная Украина по-украински, никого не волновало это. Вообще не поднималась эта тема. Вот вспомните, тут сидят люди постарше. В 90-х годах кто-то спорил об этом? Вообще не было этого вопроса. Стояли себе памятники Ленину или там кому-то здесь, стояли, во Львове их сняли уже давно, еще в 90-м году. Никого это не волновало. Вот так там люди считали, так здесь по-другому люди считали. И жили, жили, жили.
Святослав Вакарчук говорив про те, що проблеми, які Україна переживає зараз, спровоковані нелюдською корупцією і низьким інтелектуальним рівнем населення.
Первое – это коррупция. Второе – это низкий интеллектуальный уровень людей, который на самом деле, опять же, замкнутым кругом связан с тем, что 20 с чем-то лет страна вообще не занимается образованием. Образование всегда на 17 месте. Покажите мне хоть одного политика, который первым пунктом своей программы, первым поставил образование нации, хоть одного. Они все говорят о языке, говорят, вернем там Донбассу там гордость, говорят какую-то демагогию, в которой ничего нет вообще, в которой нет желания или понятия того, что будет со страной через 20 лет. Когда я говорю об образовании, я не говорю только, например, об университетах. На самом деле это очень тонкая и длинная история. Начинать надо с детских садиков, начинать надо с маленьких детей в школах, с первых классов, потом с средней школы, потом университет. Это все должна быть одна большая программа воспитания гражданина, которой никто вообще не занимается, даже не хочет об этом думать.
Мова торкалась не тільки далеких і бачених лише на екранах телевізорів політиків, але й кожного з нас, кожного з молодих людей, представників нового покоління. Ми нічого не зможемо змінити у своєму житті, поки будемо залишатись байдужими.
Я перехожу к третьей, может быть, даже самой главной проблеме, которая нам мешает. Это безразличие. Это один из самых первых признаков отсутствия настоящего гражданского общества. Когда люди говорят, самый распространенный ответ в безразличном обществе: а при чем тут я? А что я могу сделать? Пусть они там разбираются. Если вы так говорите, значит, вы уже безразличны. Это не слабость, это не осознание того, что ты не можешь, это не желание начинать делать. Признайтесь себе, когда вы иногда говорите, а при чем тут я? А что я буду вмешиваться? Я вот все тут, а я... Вы в этот момент проявляете банальную слабость и лень моральную.
Славко не перетворив зустріч зі студентами на суцільну лекцію, яка б складалась тільки з його монологу. Співак прагнув створити діалог, аби зуміти почути думки людей, обговорити разом хвилюючі питання і дійти до спільного висновку. Цікавило молодь різне. Питання зачіпали і проблему захисту інформаційного простору України, висували думки щодо федералізації, питали і про особисте, чи не хоче Святослав бути політиком. Лунали також і прохання. Одне з таких викликало тільки гордість за донецьке студентство.
Я вас хочу попросити, що сказати цим людям. Я прекрасно знаю, що тут дуже багато людей є, котрі просто прийшли на вас бодай подивитись, але не послухати. Це правда. Так от.
Я навіть догадуюсь, якої статі ці люди.
Так от, будь ласка, сьогодні ви з нами у нашому університеті в Донецьку. Розвійте, будь ласка, міф про ворога, про Західну Україну, про те, що там люди нас зневажають, ненавидять. Я знаю, що це не всі люди так думають, але є таких багато. Будь ласка, ви представник Західної України, будь ласка, розкажіть людям, що це неправда.
Добре. Дякую за питання. Мы разные, но мы вместе. Вот мы вместе должны работать на это. Если вы чувствуете, у вас есть этот камень в душе, я вот вам предлагаю, поедьте во Львов. Поедьте во Львов, возьмите друзей отсюда, поедьте погуляйте по улицам, пообщайтесь с вашими коллегами. Если вы журналист, поедьте, снимите там репортаж, просто поговорите с людьми. Вот увидите, вам станет легче. Возьмите друзей и поедьте, например, во Львов или в Ивано-Франковск. И вы поймете, что там живут совершенно другие люди. Ребята, я родился я, правда, в Мукачево на Западной Украине, но я прожил 23 года во Львове. Я закончил украинскую школу, я закончил Львовский национальный университет. Посмотрите на меня внимательно. Я похож на националиста? Я похож на человека, который считает Донбасс врагами? Я вам обещаю, что таких, как я, большинство. Это мое вам слово.
Зустріч Святослава Вакарчука із донецькими студентами довела, що лідер гурту «Океан Ельзи» став ще і лідером молоді в соціальних та громадських питаннях. Хлопці і дівчата нашого міста постійно підтримували Славка оплесками, називали людиною з народу, якій можна довіряти. І абсолютно всі погодились із основною ідеєю виступу: ми різні, але ми разом.
Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали, ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому?